Уявіть, вам шиють держзраду, а головним доказом називають дев'яте управління ФСБ. Проблема в тому, що такого управління не існує, але саме ця вигадана структура лягла в основу звинувачення проти Володимира Сівковича. У підозрі проти мене йдеться про те, що я буцімто передавав державну таємницю дев'ятому управлінню ФСБ. Це не просто помилка, це вигадка. Її створили, щоб побудувати штучну конструкцію російської агентури, якої не було. У справі немає жодного підтвердження існування цього управління, так само як немає доказів моїх контактів із кимось із цієї структури. Слідство СБУ вдалося до використання фейкових даних щодо моїх нібито зв'язків оперативними співробітниками цієї неіснуючої служби, щоб мене та Олега Кулініча штучно притягнути до кримінальної відповідальності. А тепер найважливіше: увесь доказовий корпус цієї справи базується на так званій флешці, яку за версією СБУ випадково знайшли в порожній квартирі під Києвом. Флешці, на якій зберігалися змонтовані аудіозаписи, які не містять жодної конкретики, не мають ні джерела, ні авторства, ні процесуального оформлення. Ніхто не зміг розумно пояснити природу виникнення якоїсь флешки з аудіозаписами влітку 2022 року. Тобто вигадали управління, вигадали структуру, вигадали доказ, а далі вкинули цю схему в інфопростір. Згадки про генералів ФСБ почали з'являтися в українському сегменті мережі інтернет тільки влітку 2022 року. І останнє, цей фейк створено не для суду, його створено для внутрішнього глядача, як каже сам Сівкович. Зацікавлені особи з використанням підконтрольних ЗМІ створили видимість вигаданої історії як реальної.